Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Минулого тижня різноманітні країни знову оголосили пакети військової допомоги для нашої держави. І вперше у відповідні допомоги почала входити бронетехніка. Чому західні партнери саме зараз почали надавати Україні відповідне озброєння? Тут варто виділити чотири основні позиції. Перша позиція, вона суто військова. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, говорив, для того, щоб провести успішний контрнаступ і витіснити росіян із всіх територій нашої держави, необхідний певний перелік техніки. Говорилося, наскільки пам'ятаю, про триста танків, сімсот Б М П, ну там по артилерійських системах також було назване певне число. І, очевидно, західні партнери також розуміють, що, надаючи таку бронетехніку, вона й буде сприяти контрнаступу, який повинен призвести до повного звільнення України від російської навали. Друга позиція. Тут вже будуть суто політичні позиції. І ця друга позиція виходить з того, що західні союзники розуміють, що війна, яку розв'язала Росія проти України, повинна бути завершена перемогою виключно нашої держави. Україна повинна нанести настільки велику поразку Росії, щоб остання ніколи більше не змогла розпочинати якісь наступальні дії не лише на нашу територію, а й на території інших сусідніх країн. Західні союзники розуміють, що безпека світова, вона якраз і буде залежати від результатів цієї війни. Тому усі союзники зацікавлені у перемозі України. Третя позиція. Вона виходить з того, що західні союзники розуміють, що окрім перемоги України у цій війні, ця війна повинна бути завершена в дві тисячі двадцять третьому році. Дуже багато країн цивілізованого світу постраждали від цієї російської навали. Рецесивні показники економіки говорять про те, що люди, які проживають в тих чи інших країнах, вже можуть стикнутися з тими чи іншими економічними негараздами.
Пандемія коронавірусу, яка була в дві тисячі двадцятому році, згадайте, також нанесла значну шкоду економікам цивілізованих країн. І двадцять першого року, очевидно, було замало для того, щоб вийти з цієї кризової ситуації. А в двадцять другому році вже виникла ситуація війни Росії проти України, що також призвело до зниження економічних показників. І двадцять третій рік якраз і повинен стати ключовим у перемозі України проти Росії для того, щоб в Україні розпочався також процес відбудови і процес відновлення економіки. І тут йде мова про економіки не тільки нашої держави, а і економіки країн цивілізованого світу. І четверта позиція, вона пов'язана з тим, що відбувається переозброєння Збройних сил України на зразки НАТО. Тобто бронетехніка, яка надається, вона використовується західними країнами в різних навчаннях, різних невеликих, знову ж таки, війнах чи протистояннях, якщо так можна зазначити. Це буде призводити до того, що наші Збройні сили, наші воїни будуть вже навчатися правильності використання тієї чи іншої бронетехніки, що буде призводити до швидкої поразки Російської Федерації і до того, що наші Збройні сили більше інтегруються до стандартів НАТО у військовому комплексі. Отже, виділення такого пакету військової допомоги, де включена бронетехніка, вона пов'язана із чотирма позиціями. Перша позиція – проведення контрнаступу Збройними силами України. Друга позиція – перемога України у війні Росії проти нашої держави. Третя позиція – війна повинна бути завершена в двадцять третьому році. І четверта позиція – це продовження переозброєння Збройних сил України. В принципі, це все, що я хотів вам розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, ділитись цим відео зі своїми друзями і також їх коментувати. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим воїнам за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава. Хай щастить вам!